Вітаю всіх! Мене звуть Сьомкіна Людмила Леонідівна. Я вихователь логопедичної групи. Пропоную до вашої уваги авторський вірш, який називається «Моє Запоріжжя». Народилось моє місто за порогами Дніпра. Має назву Запоріжжя. В ньому сила і краса. Запоріжжя в світі знають. Тут працюють трударі, варять сталь, кіно знімають і співають тут пісні. Якщо хочеш роздивитись наше місто краще ти, є дитяча залізниця. Прогуляйся залюбки. Є прекрасний гай дубовий, і тече Дніпро ріка, парки є, алея слави, каскад фонтанів райдуга. Дніпрогес нічний, чудовий, він прекрасний уночі, весь він різнокольоровий, сяє барвами завжди. Як поїдеш ти на острів, той, що Хортицею звуть, там в нас є театр кінний, що ніколи не забудь. Є музеї, гордість наша, є і свій аеропорт, і вокзали залізничні, і річковий є в нас порт. Є зимовий сад чудовий, цирк в нас є, і зоопарк, проспект найдовший у Європі. Все це Запоріжжя, так. Є нові в нас забудови, це мости через Дніпро. Ти поглянь, який казковий краєвид має Дніпро. Запоріжжя – славне місто, за тебе гордість аж за край. Ти волелюбне, працьовите, ти наш козацький вільний край. У цілім світі наймиліше, найдивовижніше за все. Ти моє місто найгарніше. Всім серцем я люблю тебе.